Вітаю вас, шановні глядачі! Слава Україні! Сьогодні, як і обіцяно, робимо прянички з українською символікою, а точніше кажучи, пряники з українським прапором у двох різних варіаціях. Я зробила їх вже чимало і робитиму далі. На ярмарки, на виставки та різноманітні акції, збираючи таким чином ще більше донатів для наших захисників. І от саме на прикладі синьо-жовтих пряничків я покажу вам основні принципи розмальовки пряників у різноманітні кольори. І, як завжди, поділюся всіма секретами, тонкощами та подробицями. Рецепт імбирних пряників вже є на каналі, посилання буде у кутку екрану, так само під відео в описі. Ну і почнемо з приготування глазурі. Цього разу я використовуватиму звичайний ручний міксер. Тут у мене 3 або 4 білки, відповідна кількість пудри та лимонний сік. Інгредієнти та їх кількість будуть так само вказані внизу під відео.
Обережно, щоб воно не пихнуло, трошки розмішаєте і починаєте завжди на мінімальній швидкості. Треба ще трішечки пудри додати.
І на малій швидкості збиваємо тепер це все хвилин 5-6. Рецепт білкової глазурі або айсінгу, як правильно збити білки, скільки пудри додавати, якої густини воно має бути, всі ці деталі і подробиці ви знайдете у відповідному відео. Воно зараз буде в кутку екрану і так само, звісно, посилання буде внизу під відео.
Ось та сама консистенція, яка нам потрібна. М'який дзьоб. Так. Цього достатньо. Тепер будемо розводити для розписування, розмальовки, заливки та фарбувати у різні кольори. Тепер я ще попередньо трохи вимішаю лопаточкою, бо коли робиш айсінг міксером, дуже багато повітря потрапляє в масу.
Накриваємо рушничком та йдемо відпочивати.
До цього моменту ви вже маєте спекти пряники та дати їм повністю охолонути. Я сьогодні використовуватиму три кольори – білий, синій та жовтий. Тобто мені знадобиться три кольори заливочної глазурі. І попередньо вже для всіх пряничків я зробила контур з контурної глазурі. Якщо ви розумієте, про що я, добре. Якщо ні, то передивіться, будь ласка, попереднє відео про глазур.
Тепер швиденько роблю білу заливочну глазур. До речі, так само ви можете зробити глазур для будь-якого печива, для будь-якого кекса. Дуже нарядно виглядає, якщо кругленький кекс полити такою білою глазур'ю. Так само це підходить для пасочок. Я ще раз перевіряю консистенцію і потім переливаю глазурь у кондитерський мішок.
Зроблю ще два айсинги, пофарбую їх у жовтий і синій. Я хочу зробити сердечка з прапором. Це в мене Вілтон, але ви, звісно, можете використовувати будь-які, які у вас є. Краще, зручніше буде саме гелеві або рідкі, бо вони краще розмішуються, розходяться у білку. Накладаю базовий, тобто той густий, який ми зробили спочатку.
І важлива деталь – додавати фарбник треба у ще не розведену глазур, тобто до того, як ви почнете додавати рідину. Бо якщо ви спочатку зробите заливочний айсинг, а потім додасте ще, припустимо, рідкий барвник, то у вас може змінитися консистенція настільки, що він стане непридатним до використання. Тож я беру мої гелеві фарбники, зубочистки та додаю необхідну кількість барвника до базового айсингу густого. Тепер барвник треба дуже ретельно розмішати і оцінити колір. Бо майте на увазі, бо в процесі висихання із часом колір айсингу стає трохи більш насиченим та яскравішим. Ну що ж, кольори глазури мене цілком влаштовують. Тепер я розводитиму їх водою до заливочної консистенції. Ось так, і все готово, можна пакувати по мішечках і розмальовувати. Тож почну я з білих сердечок, на яких потім буду малювати фарбою і пензликом наш прапор. Коли зробила заливку, треба дуже добре висушити пряник. Ну а тим часом займуся двокольоровими пряничками.
Спочатку верхню половину сердечка заповнюю блакитним, а потім є два варіанти. Або ви цю заповнену половинку відправляєте сушитися, або одразу додаєте жовтий колір. Я зазвичай завжди трішки підсушую половинку і вже потім додаю другий або третій, або який там колір. Мені більше подобається, як це виглядає, воно наче більш рельєфне. Ось і все, заливку пряничка я закінчила і тепер буду його сушити вже остаточно. Ось, наприклад, другий пряник я роблю вже без проміжної сушки. І якщо вам не подобається, як виглядає білий контур, звісно, можна зробити окремо два контури блакитний або синій та жовтий, і зробити два контури окремо для верхньої половини сердечка та для нижньої. Тож і другий пряничок вже готов. Тепер треба дуже ретельно його висушити. Перед пакуванням пряникам обов'язково дайте висохнути одну добу, а краще дві. Тепер перейдемо до того, як зробити суміш для малювання на сухій глазурі. Вам знадобиться горілка або спирт і барвники бажаних кольорів. Ну і, звісно, пензлики, якими ви будете малювати. В мене плаский та широкий пензлик. У маленьку піалочку або рюмочку додайте спирт або горілку, зовсім трошки, а потім до горілки додайте барвник. До речі, у цьому відео я розповідаю лише про водорозчинні фарбники, бо для наших цілей жиророзчинні не підходять. Ретельно розмішуємо фарбу у розчиннику, можна робити це одразу пензликом. Тепер повернемося до пряника, на якому глазур вже має бути абсолютно суха. Якщо вона не липне та не деформується, коли ви її торкаєтесь, значить можна на ній малювати. Обережно наберіть на пензлик невелику кількість фарби та позбавтеся надлишків рідини, щоб з пензлика нічого не капало. І обережно, майже без нажиму, малюємо. Ну, в моєму випадку казати малюємо – це трошки перебільшення, але у вашому, я сподіваюся, буде краще. Щоб полоски кольорів на прапорі не змішувалися, треба, щоб один колір висох перед нанесенням другого. Ну а якщо не чекати, то виходить прикольний акварельний ефект. Я не роблю прапори під лінієчку, бо це відповідає краще моєму духові. Ну а ви можете харчовим пензликом або олівцем попередньо підготувати собі контури і малювати вже акуратненько в їхніх межах. Все, прапор готовий, тепер так само треба добре просушити фарбу. Як я розповідала в попередньому відео, для цього можна використовувати або духову шафу, або сушарку для фруктів та овочів, що у вас є. Або у крайньому випадку воно, звичайно, висохне і просто на столі.
Іноді буває, що з пензлика випадає якась там ворсинка, то її краще прибирати вже після повного висихання фарби. І ось тут у пряничку, до речі, вийшов той самий акварельний ефект, про який я вам казала. Мені подобається, як це виглядає. І ось невеличка партія з того, що в мене вийшло після сушки. Якщо ви просушуєте пряники активно, тобто в печі чи в сушарці, майте на увазі, що вони, коли теплі або гарячі, вони стають більш крихкими, ламкими. Тому з тепленькими пряничками будьте обережні, будь ласка. Зацініть, яка краса, правда? І робиться насправді зовсім нескладно. І чудово підходить для таких художниць, як я. Ну, тобто для таких, які не вміють малювати. Такі прянички і справді і око радують, і смакують чудово. І ось на наступний день я вже почала їх пакувати в пакетики. Додам ще стрічечку, і це виглядатиме як чудовий маленький сувенір. Ну ось ми з вами і справилися. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ви знаєте, як мені дати про це знати, правда? Підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Обов'язково задавайте всі ваші питання у коментарях, я відповім. І бажаю вам успіху з пряничками. До нових зустрічей!